Можливо, от людьми сприймається там через призму якихось класних відео там в Телеграмі, коли ми просто бачимо, як F P V там влітає під башту танку, як він розлітається. Але насправді це от, це відео це лише от вишенька на торті, це от вершина айсберга всієї тої роботи, яку робить підрозділ, який займається F P V. Там є величезна кількість просто-напросто технічних проблем, які не завжди дозволяють таке відео зробити і провести от настільки якісне і об'єктивно підтверджене вогневе ураження противника. Рельєф не дозволяє, РЕБ противника не дозволяє, стрілецьке озброєння противника не дозволяє, тому що в певний момент, ну, він може просто вийти і почати стріляти по тому дрону. От, тобто це не завжди вдається зробити от прям оперативно. На даний момент наш підрозділ знаходиться на Курахівському напрямку. Ми майже щодня відбиваємо механізовані спроби противника штурмувати наші позиції. Вони є дуже частими і справді відбуваються чи не щодня. Противника є величезні ресурси, які він застосовує, і, на жаль, моментами має успіх. Ситуація тут не настільки медійна і відома, як та, що відбувається північніше на напрямку Покровська. Тим не менш, вона теж є надзвичайно складною і нам необхідно зараз здобувати якусь перевагу над противником.
Які сильні сторони у противника і е, які наші сильні сторони?
Ну, з сильних сторін я би в першу чергу окреслив його величезну чисельність. Щодня майже відбуваються якісь спроби наштурмувати, вони супроводжуються величезними втратами, тим не менше вони продовжуються. Тобто противник має постійне поповнення, має людей, які можуть ці штурмові дії виконувати. В тому числі має бронетехніку і інші необхідні засоби. Крім того, варто відзначити, ну, звичну, як би це сказати, <laughs> невразливість противника до якихось проблем, які виникають на війні. Тобто вони, попри те, що розуміють, що будуть нести шалені втрати, вони все одно можуть іти, штурмувати, заходити в ці посадки, намагатися проводити якісь дії, і бої з ними даються насправді досить важко. Були випадки, коли нас і суміжні позиції штурмувало до шести одиниць техніки. От. Таких штурмів в день може бути декілька, тобто фактично за день вони готові стисати роту людей, більшість з яких не повертається, більшість з яких гинуть там, і для них це є припустимим. Традиційно для будь-яких маневрів використовується так званий сіряк, тобто це або рано вранці, коли від ночі ми переходимо до світанку, коли е, можливості спостереження стають трохи нижчими, оскільки денні дрони ще нормально не бачать, оскільки відсутня достатня кількість світла, але і через різницю температур тепловізійні камери теж, ну, в них не настільки якісне спостереження. Ну і відповідно ввечері аналогічний період часу, коли ми переходимо до ночі. Ну, тим не менш, противник часто вдається до штурмових дій в день. Тобто там в дев'ятій, в дванадцятій, в четвертій, абсолютно будь-коли. Вони готові проводити десятки цих суїцидальних атак. Якщо вони будуть мати найменший успіх, вони будуть продовжувати це робити. Тим більше, якщо в них є, ну, певні, певний вагомий прогрес, то вони будуть там зосереджувати ще більше засобів, аби, власне, цю, це слабке місце використовувати і провалюватися далі в нашу оборону. Специфіка цього напрямку така, що противник тут широко застосовує бронетехніку. Тобто більшість штурмів вони йдуть механізовані, вони гарно цю бронетехніку облаштовують, зашиваються чудово ребами, обшиваються різноманітними, яких називають сараями, конструкціями, сітками, які теж знижують ефективність роботи наших ударних дронів. Ну і за рахунок цього стають менш вразливими і моментами мають успіх в тому, щоб привести штурмову піхоту до наших позицій. Як і всюди, вони нічого нового тут не відкривають, тобто захищаються ребами і просто встановлюють додаткові елементи захисту на свою бронетехніку. Тут немає насправді абсолютно нічого нового. Ну і також те, що вони застосовують її масово. З тих варіантів, що нам можливо робити, це, власне, як і всюди, сукупність і скоординованість усіх можливих варіантів знищення і протидії цій бронетехніці. Після тривалих штурмів з використанням бронетехніки був один випадок, коли противник спробував доїжджати на штурм наших позицій на шишизі, так званій, не знаю, яке в неї маркування штатне. Ну, от, машина так само була обшита просто сітками, обварена цим захистом від е, кумулятивних боєприпасів. Е, ну, на щастя, її вдалося підірвати. Ну, але це вкотре свідчить про абсолютне знецінення життя їхнього особового складу і абсолютно якусь маніакальність в діях їхніх командирів, якщо вони готові навіть таку от, ну, абсолютно неброньовану техніку використовувати для цих штурмів. І, ну, зрозуміло, що це супроводжується просто шаленими втратами зі сторони противника, там, скажімо так, є ціле кладовище цієї бронетехніки. Тому що коли він тривалий час нас штурмує, вона тривалий час знищується, вона звідти не вивозиться і, ну, там кілька десятків одиниць, конкретно от на нашій ділянці, якщо дивитися, то можна там розгледіти. На даний момент у нас розвивається напрямок артилерійської розвідки. Ну, ми, як і прийнято, скажімо так, вважати в нашій військовій доктрині, називаємо її артилерійською, але загалом вона об'єднує усі зусилля, пов'язані з нанесенням ешелонованого вогневого ураження. Тобто принцип полягає в тому, щоб Скоординовано е, діяти і аналізувати, систематизувати інформацію з усіх можливих джерел розвідки, її співставляти, бачити максимально обширну, реалістичну і якісну картинку бойових порядків противника, які знаходяться в його тилу, і наносити вогневе ураження по ним. Ну, в дії там, відповідно, з артилерією, з ударними дронами, з різними суміжними підрозділами, які тут перебувають. Це дозволяє певною мірою діяти на випередження і протидіяти вже не штурмовій піхоті, яка до нас підходить, а знищувати те, що дозволяє противнику загалом тут працювати. Тобто знищувати його артилерію, знищувати його міномети, шукати розрахунки операторів Б П Л А противника. От. Їхнє знищення, воно суттєво знижує потенціал наступальний противника і робить, ну, якісь штурми майже неможливими.
Є у вашого підрозділу внутрішня статистика? Скільки ви чого знищили, які ваші перемоги для вас найважливіші?
Ну, вкрай важко в такому динамічному стані вести певну статистику. Вкрай важко просто цю всю інформацію збирати, аналізувати, чітко все це розуміти. Плюс ми навіть не до кінця можемо мати якийсь об'єктивний контроль за втратами противника, бо іноді, ну, артилерія, наприклад, відпрацьовує так, що там просто може нічого не лишатися, ми не знаємо, чи вони десь зникли, чи вони загинули, чи що з ними відбулося. Коли перед цим ми були на Запорізькому напрямку, ми мали вагомі успіхи саме в напрямку контрбатарейної роботи і протидії ворожим розрахункам Б П Л А. Тобто за час нашого перебування на Запоріжжі, це було приблизно три місяці, нам вдалося знищити близько дванадцяти мінометів противника і семи гаубиць сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого калібру. Це суттєво там знизило можливості противника вести артилерійські обстріли наших позицій, суттєво знизило його наступальний потенціал, суттєво знизило наші втрати відповідно. І вагомою мірою саме це дозволило там стабілізувати ситуацію на тій ділянці, де ми були раніше. Була одна артилерійська установка, яку ми знищували, ну, певно, близько тижня. Тобто ми її знайшли за допомогою контрбатарейних радарів, за допомогою крил, нанесли вогневе ураження. От, е, на жаль, характеристики ствольної артилерії причепної, вони такі, що її досить важко знищити. От, тобто це не танк, там, не САУ, не якась Б М П, яка там загориться, взірветься і, ну, і все, вона не підлягає ремонту навіть. Її досить важко пошкодити, в неї важко влучити. От, і її вкрай Важко довести до такого стану, щоб вона була прям неремонтопридатна і абсолютно знищена. Була історія з тим, що е, ми пошкодили цю гармату, і противник в той же день привіз запасну деталь, поміняв і стояв там далі. От. Ну, можливо, розраховували, що ми там не будемо звертати на них увагу надалі, чи що. Але близько тижня ми намагалися по них працювати.
І
Ну і в підсумку влучили все-таки.
чого зараз не вистачає?
Всього. Не, не вистачає всього. Не вистачає людей, не вистачає засобів, не вистачає боєприпасів, не вистачає дронів. Їх ніколи не може бути достатньо. Не вистачає всього. Треба все.